Я сьогодні вранці, переглядаючи новини, натикаюся на повідомлення, хоча ще з вечора, звісно, воно було це повідомлення, про те, що Трамп все ж таки розпочинає переговори з Іраном. Ну, принаймні так прочиталося мені після заяви прес-секретарки Білого дому, яка сказала, що ну все ж таки там за 2 тижні, вже 2 тижні, вже не 2 дні, Трамп ухвалить якесь рішення. І стало відомо про те, що у Женеві, у Швейцарії відбудуться якісь переговори. Там має бути міністр закордонних справ Ірану і ще хтось. То поки що мені не зовсім зрозуміло. Макрон щойно повідомив про те, що вони готують для цієї зустрічі пропозиції Ірану для підписання мирної угоди. Ну, Європа, я так дивлюся, дуже хоче, щоб припинився цей конфлікт ізраїльсько-іранський, аби там замирилися, щоб Ізраїль не бомбардував Тегеран, хоча щойно там знову були атаки по Ізраїлю, буквально перед нашим включенням. І там пропонують їм, щоб вони відмовилися від програми балістики, балістичних ракет, звісно, що стосується ядерної програми, звільнили заручників, ну і взагалі там ледь чи не демократією стали. Хоча, як кажуть наші колеги, війна Ізраїлю проти Ірану для України стратегічно дуже важлива, бо послаблюється і Росія, і Китай, нібито навіть починають там допомагати Ірану, незрозуміло як. От, пане Петре, я перепрошую за такий довгий вступ. <clears throat> Що ви сьогодні для нас можете сказати, ну, власне, свою думку, звичайно, стосовно того, що відбувається на Близькому Сході, як то вплине на Україну?
Ну, поки що вона впливає не дуже добре, тому що ціна на нафту зростає і, в принципі, яка тут межа, поки що не зрозуміло. Буде залежати.
Сьогодні впала ціна, сьогодні впала знову, перепрошую.
Ну, це, так би мовити, поки що не такі дуже суттєві коливання. Ну, мабуть, вона впала якраз на тлі оцих всіх розмов про можливість переговорів. Там вона завжди на це все реагує. Значить, спочатку якісь там моменти, пов'язані з так званою ескалацією, ціна зростає, потім там начебто якісь надії на переговори, ціна трохи падає, потім знову, знову. От, але зрозуміло, що поки що тут якоїсь повної межі не дійшли, тому що Іран там неодноразово погрожував і про перекриття проток, і, коротше кажучи, з іншого боку, Ізраїль так само постійно веде мову про руйнацію іранського нафтовидобування. Ну, коротше кажучи, це така достатньо складна тема, а найголовніше, що я думаю, що для України в будь-якому випадку краще було б, аби воно завершилося пошвидше. Тобто, щоб це не була якась чергова історія, подібна до історії війни проти Хамас, яка розтягнулася на дуже тривалий час і фактично так і не завершилася.
Ну так.
І зрозуміло, що якщо війна буде тривати довго, значить і ціна на нафту буде триматися на високому рівні довго. Як тільки буде якась визначеність, значить висока доля ймовірності, що ціна на нафту почне знижуватися, а нам чим нижча ціна на нафту, тим краще.
Те, що ви кажете, ну, справді стратегічно для України було б непогано, якби дійсно іранський режим змінився, якби там він почав якісь трансформаційні процеси, чи просто щоб там відбулася якась революція, тому що це би з високою долею ймовірності означало би завершення військово-технічної співпраці між Росією та Іраном.
Угу.
Хоча, мабуть, її теж уже переоцінювати не треба, тому що часи, коли вони там все в Ірані купували, минули, вони зараз вже налагодили власні виробництва тих самих шахедів, як показують дослідження із китайських комплектуючих.
Угу.
Тобто, в принципі, я думаю, що в цій ситуації Росія вже має всі підстави значно з меншим інтересом спостерігати за ситуацією в Ірані, ніж раніше, і за долею іранського режиму. Тобто, от тут такий взагалі цікавий момент, що Іран же ж він формально путінський союзник, причому не просто союзник, договір підписали нещодавно, ратифікували, тобто зобов'язання і так далі.
Так.
І Путін ці зобов'язання виконує специфічним чином. Тобто купа заяв з боку російського МЗС про те, як це все неправильно, як вони стурбовані, як там треба це все відповідним чином зупинити.
Угу.
А що відбувається на практиці при цьому? А на практиці Путін досить активно займається договорняками з супротивниками Ірану, про деякі з яких він навіть проговорився сам, коли спілкувався з журналістами. Він сказав, що у нього домовленість з Ізраїлем, що не будуть завдавати удари по російським ядерщикам, енергетикам, які працюють в Ірані.
Угу.
Я припускаю, що це, мабуть, не все, про що вони там домовлялися в цій конкретній ситуації. Тобто, от на словах Путін там, за Іран, там, точніше, не він особисто, він особисто нічого не говорить, а його МЗС. Його МЗС регулярно випускають заяви там, проти ізраїльської агресії, проти там, обстрілів, там такі, знову ж таки, картини малює. А реально в цей час за спиною Ірана Путін активно домовляється з його ворогами. Про те, там, як його інтереси забезпечити, а як там це не чіпати, а тут він не буде чіпати, а тут він, очевидно, так само щось багато чого не обіцяв, в тому числі і відсутність практичної допомоги Ірану. Я щось в цьому впевнений більш ніж на 100%.
Угу.
Тому така от ситуація. І очевидно, що Путіну, в принципі, війна вигідна. Тобто ціна на нафту зростає, він, в принципі, нічого особливо не втрачає. Звичайно, він втрачає певним чином престиж, тому що зрозуміло, що це союзник, якби він знову не приходить на допомогу, значить, а як тоді будувати цю свою вісь впливу? Тому що це вже фактично третій союзник, по черзі якого Путін здає. Причому здає,
А хто були перші два?
Вірменія і Сирія.
Угу. Дякую. Я просто поточнюю для глядача.
Так, Вірменія і Сирія. І причому у всіх цих випадках Путін здає абсолютно. Тобто він взагалі нічого не робить, щоб допомогти своїм формальним, а іноді навіть і не зовсім формальним союзникам, тому що Сирія все ж таки був достатньо важливий для Путіна партнер режиму Асада.
Угу. Так.
От, ну а тепер Іран. Іран ще більш начебто серйозний партнер, але Путін знову нічого не робить.
Угу.
Тому це насправді така цікава ситуація, яка демонструє. Але насправді вона демонструє ту одержимість, яку має Путін по відношенню до України. Тобто заради війни в Україні Путін готовий міняти все, скидати все, відмовлятися від будь-яких союзників, від будь-чого, аби лише мати можливість продовжувати війну проти України.
Ну, тут питання щодо ресурсів. Я, до прикладу, з вами погоджуюся, але і ви знаєте, до певної міри воно так і виглядає, що Росія вичерпала можливості Ірану в допомозі останнього саме Москві. Шахеди виготовляємо самі, Китай допомагає, ну навіть є такі вже розмови про те, що шахеди з Росії до Ірану навіть постачати почали. Ну, поки що це не підтверджена інформація, але принаймні сьогодні колеги ваші, коли ми спілкувалися в рамках підсумкової програми, то про це говорили. Так само і Китай там трішки допомагає. Але тут, знаєте, така історія виходить цікава. У мене не вкладається логіка. Китай також підтримав зараз Іран. Сказав, що треба деескалювати і так далі. Що Росія підтримує Іран публічно, а домовляється за спиною з Ізраїлем, в принципі, нічого такого очевидно. І справді для Росії вигідний ріст ціни на тлі продовження ескалації. Ціни на нафту я маю на увазі. А от Китаю зовсім не вигідно, тому що Китай купує 90% експорту всієї нафти Ірану. От як тут, що для Китаю, який профіт від цієї війни або її завершення? Ну, завершення зрозуміло. Чому Китай зараз співає разом з Росією? У мене щось, чесно кажучи, оцей пазл не складається зовсім.
Я не впевнений, що він тут співає разом з Росією, тому що Китай за великим рахунком мовчить.
Ну, заява була спільна їхня.
Мовчить. Значить, є якась інформація, яку ми не можемо сприймати як якусь достовірну, але тим не менше вона є, що начебто Китай неофіційно постачає щось Ірану. Що він йому може постачати, чи відповідає це дійсності, чи ні. Ну, начебто, знову ж таки, фіксували якісь літаки, які літають без транспондерів до Ірану.
Угу.
А сьогодні зафіксували китайські кораблі поруч із Іраном.
Вони спеціалізуються саме на розвідці, тобто це саме радіотехнічна розвідка і так далі, але присутність потроху позначається. При тому, що ви справедливо відзначили, ну, Китаю тут, на відміну від Росії, ніяких інтересів немає. Ні втрата іранської нафти їм не потрібна, а якщо гіпотетично уявити собі втрату Ірану, в принципі, ну, це ж важливий, важливий для Китаю партнер.
Так.
Вони спеціально для цього дороги будували колосальні, там вкладали в це величезні гроші, щоб там через Пакистан це все будувати, зв'язувати Іран, там оці всі шляхи торгівельні і так далі.
Угу. Угу.
Ну, тобто, звичайно, що Китаю ця вся історія, мабуть, повинна видаватися неприємною, але Китай, він поки що якимось чином виразно свою позицію не позначив. Хоча це не означає, що він не міг її позначати якось не публічно.
Угу.
І не виключено, що ці коливання і дивна позиція адміністрації Трампа, який там постійно там хоч уже завтра готовий бомбити знову ж таки ці всі секретні іранські об'єкти, а потім передумає, а потім 2 тижні з'являються там.
Угу.
То там була інформація, що протягом 48 годин він ухвалить рішення, тепер йому вже 2 тижні потрібні. Ну, ми не можемо виключати, що це в тому числі через якісь дипломатичні контакти із Китаєм. Тобто Китай цілком може, в принципі, вирішувати це питання із Сполученими Штатами, як то кажуть, напряму в якийсь спосіб, використовуючи якісь аргументи погроз.
Угу.
Ну, ми не знаємо, у мене немає інформації, але просто можна зробити припущення. Ну, тому що я собі не можу уявити, що Китай буде спокійно за цим всім спостерігати і казати, ну да, ну добре.
А яка його може, пане Петре, а яка його може бути участь?
Хай забирають собі Іран, да? Ну, Китай може використовувати як фактор, знову ж таки, ну, ми можемо припускати багато що.
Ну, звичайно.
Китай може використовувати, знову ж таки, фактор, пов'язаний із своїм військово-промисловим комплексом. Тобто Китай може поставити перед Сполученими Штатами питання наступним чином.
Угу.
Або давайте якось зараз домовлятися і припиняти цю війну, або, наприклад, ми почнемо постачання активне китайської зброї в Іран, причому тієї номенклатури, яка Ірану буде потрібна.
Угу.
Ну, у Ірану зараз яка найбільша проблема? Це ППО, от, і, ну, можливо, там якісь ракети, тому що ця війна, вона дистанційна, один одного обстрілюють ракетами і авіацією.
Так. Угу. Угу.
Тобто Китай може ставити питання таким чином. Тобто він, в принципі, може достатньо серйозно до цієї проблеми підійти. Як показала короткотермінова індо-пакистанська війна, у Китаї реально є зброя, яка може бути достатньо ефективна, в тому числі і проти сучасної західної зброї, яка є у Ізраїлі.
Угу.
Тобто, в принципі, вони можуть ставити питання таким чином, і можливо, що саме оці всі коливання Трампа і ця вся незрозуміла позиція Білого дому, який то так, то ні, то знову ні, то 2 тижні, вона пов'язана в тому числі і з відносинами з Китаєм. Виключати це ми не можемо. Але, ну, в принципі, повторюся, офіційно мовчання за великим рахунком з боку Китаю ми спостерігаємо, хоча я якось це мовчання не дуже вірю.
Ну, тобто виходить так, що зараз Китай може торгувати зі Сполученими Штатами Америки не лише Україною і Росією, бо там його вплив абсолютно очевидний, а й Іраном.
Да.
Ну так, я погоджуюсь з вами, що це може мати місце, і навіть оці польоти літаків, які приземлялися, до речі, на території Ірану, вони можуть бути просто демонстративними. В теорії літаки, як казали, ну це колеги ваші говорили сьогодні, вони могли нічого не привозити, наприклад, до Ірану, але їхня присутність могла бути демонстрацією того, що Китай готовий долучитися.
Може.
Ну і дійсно, якщо Китай долучиться до цієї війни постачанням зброї, Сполучені Штати Америки розпочнуть постачати зброю до Ізраїлю. Тоді Китаю точно ця історія не вигідна, бо ціна на нафту буде повзти догори. Але <clears throat> вигідна Росії. Ну, такий ребус дуже складний, хоча дійсно це все підвищення ставок.